І так, привіт, це Нене. Хочу сказати, що це відео-відповідь. Не буду довго бла-бла-бла-бла-бла. І хочу сказати, що Настьовка, я тебе безмежно люблю. Це відео-відповідь моєму лимончику, Настьовці, Зозульці. Так, ось доки що у нас Зозулька, фокус. Це останні визови. І це Зозулька, дійсно. Моя Настьовка. Ось. Я говорила з нею чотири хвилини. І хочу сказати, в мене також є три факти, може і буде і більше. Перше, звісно, ти знаєш. Добрий день. Раз, два, три. Раз, два, три. Добрий день. Раз, два, три. Добрий день. Так, це ми завжди з тобою. Коротше, ти знаєш. Не будемо вдаватися до подробиць. Це, до речі, другий факт. Не будемо вдаватися до подробиць. І так, третій факт. М-м- Зараз зачекайте, треба згадати. А, Настьовка. А, блін. А, ні, ну це нормально вообще. Ні, ну ти подивись. Дай п'ять. Ну, я не кажу, ми не кажемо з тобою дай п'ять, ми просто зразу наставляємо руки. Або дай тако наставляємо руки і... Да. Тебе безмежно люблю, дуже скучаю. Ну, так як ти сказала вже на відео, нічого не зробиш. Так і мусить буде ще вісім днів треба почекати. Тебе дуже люблю, чесно скажу, не очікувала такого, я тобі вже казала, дзвонила, дякувала. Ще раз тобі безмежно таке величезне дякую. Тобі прям... Я аж плакала, чесно. Ну, ти чула. Дякую тобі дуже, Зозулька. Я тебе люблю. Боже, я тебе люблю. Все, па-па.